Зачитаю перше соборне послання Петра, перший розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Другий текст, Псалом сотий, другий вірш. Служіть Господеві із радістю. І третій текст – це Псалом п'ятдесятий, чотирнадцятий вірш. Поверни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Сьогодні я хочу ділитися словом про спасіння, про радість спасіння, що дуже часто десь ми ніби як загубили. Навіть сьогодні я звернув увагу, коли ми перед служінням співали з хором, ну я не скажу, що вони не радісні були, ну, але зовнішній вигляд такий був помучений, такі сидять, співають про Христа, про спасіння, такі радісні слова. Але коли поглянути, здається, невідповідність. Ну і ми подібно можемо казати, ми спасені, слава Богу. Але подивитися на нас, ну те, слава Богу, більше звучить як дай Бог, дай Бог, поможи нам Бог. В чому ж причина? То нема радості спасіння, чи вона є? Вона є, але чи в нас вона є? Я думаю, що кожен згадує момент, коли наше серце почало палати. Палало для Господа, раділо тим, що пізнали правдивого Спасителя, пізнали Творця, зрозуміли, що нам потрібен Він. І покаявшись, до нас прийшла оця радість, радість спасіння. Але з часом, ми розуміємо, є десь ритм життя, в когось може якась втома, проблема відносин сім'ї чи ще щось, і ця радість, вона починає згасати. І дивимося на Писання, навіть Давид, якого часто згадують, беруть приклад. В нього також був момент, коли він втратив радість спасіння. І цей псалом, який я зачитав, п'ятдесятий, він чітко оспівує це. Поверни мені радість спасіння. Тобто радість була, але її не стало. І ми знаємо, що в даному випадку з Давидом була причина гріх. Це сталося після того, як в нього відбулося падіння. Але великий плюс, чому ми саме звертаємося, дивлячись навіть на життя Давида, він знав, як повернути радість спасіння. Він знав, що йому потрібно повертатися до Бога, і він з покаянням до нього прийшов. І тому, дивлячись на ці тексти, нам потрібно сьогодні подивитися, чи є в нас та радість спасіння. Якщо ми побачили, зауважили, десь вона вже втратилась або починає втрачатися, нам негайно треба реагувати на це слово і просити: Господь, поможи. Господь, віднови. Тому що ми не хочемо жити, не хочемо рухатися далі без радості спасіння, тому що це дуже впливає і не тільки на нас, а на тих, що нас оточують. Радість спасіння має бути постійною і потужною. Тому що це, це я би сказав, ну, як початок, як основа. І це має бути сильнішим навіть від наступних благословінь чи, е, чи таких досягнень перед Божим лицем. Тому що це лише підсилює. Це дає більше радості. От досягнули ми щось і розуміємо, ми могли б цього не досягнути, якби Бог нас не поміняв, не спас. Приклад розкажу свого власного життя, який цього тижня відбувся. Ви знаєте, що я працюю на будові, і в кожній, в кожній справі є е, приємні моменти, а є не дуже. І цього тижня в мене був неприємний момент. Коли ми ставили перекриття, панелі, е, краном ставили, і в процесі тому я впав з висоти. Впав з висоти, мене все боліло. Я е, усвідомлював, що вдарився всюди, де тільки можна, крім голови. Так, і дивлюся, там синяк, тут синяк, тут синяк, де не подивлюся синяки, а голова ціла. Слава Богу. Я розумію, що болить, неприємно, так, але я був спасений від смерті. Я міг померти. Тому що я і падав головою донизу, але я впав на руку. Я здер трохи руку, але, але я головою впав на неї. І після того, коли я вже вдома їв морозиво, знаєте, як я був щасливим? Я от собі думаю, я вже міг його не їсти. Так, приємно морозиво, радісно, але я усвідомлював, що я вже міг його не їсти. Я хочу цим прикладом показати, якщо ми усвідомлюємо, що ми могли померти, нас же могло не бути, ми духовні мерці могли би бути, кістки просто. І коли приходить якийсь подарунок від Бога, може це морозиво, як я кажу, щось, і ми це зовсім інше сприймаємо. Якась нова втіха від Господа. І ми по-особливому це переживаємо, бо ми знаємо, ми цього могли б не переживати, якщо б ми не були спасені. І тому я хочу заострити нашу увагу, як важливо Мати цю радість спасіння, цінувати цим, тому що це є запорука того, що ми набагато краще, щасливіше будемо проходити свої наступні дні і будемо цінувати дуже тим, що ми маємо від Господа. Що ж таке радість спасіння? От дехто каже, це така емоція, от мені так добре, що я більше нічого не хочу. Ви знаєте, що є люди, які нап'ються алкоголю і більше нічого не хочуть. А в них така своя радість. Радість від спасіння – це не просто емоції. Це не просто, що я більше нічого не хочу, отаке задоволення досягнув і все. Людина, яка осягнула радість, радість від спасіння, вона хоче, хоче ще більше. Хоче чогось, вона на цьому не зупиняється. Але що вона хоче? Вона хоче жити з Христом. Вона хоче мати відносини з Ним. Вона розуміє, що радість – це є плід, який також потрібно зрощувати. Ви розумієте, що є плоди, які треба підливати, десь оберігати, десь працювати над цим. І ту радість, яку нам Бог дав, ми також маємо оберігати, десь щось приділяти якусь увагу, щоб вона зрощувалася і ставала все більшою і більшою, а не засихала і десь пропадала. Чим ми підживляємо оту радість? Чим вона відрізняється від радості, коли придбав щось нове в магазині? Вона особлива, тому що її за гроші не купиш. Її в магазині не продають. Радійте, бо ваші імена записані на небесах. Хто за які гроші запише ваше ім'я на небесах? Ніхто. Вони записані ціною крові Спасителя. Оце та радість спасіння приходить, коли ми усвідомлюємо, звідки приходить ця радість і що вона нам дарує. Ця радість спасіння дарує нам мир з Богом. Ми маємо свободу, свободу від засудження, від гріха. Ми виправдані Христом. І ми маємо щоденно в серці таку вдячність. Боже, я дякую Тобі за ту благодать, яка подіяла на мене, яка перемінила мене і дарувала мені оце спасіння. Було би добре, якби оця планка радості не опускалася. Досягнули до якогось рівня? Ну, якщо і не ростемо, то хоча б так збереглася.
Але є багато чинників, які впливають, які хочуть забрати ту радість. Є ті, кому не подобається, що ми радіємо. Ти спасенний, ну і що? А подивися на це, а подивися на такі обставини. То чи це та ціль, до якої ти йдеш? І навіть отака недобра, погана думка, вона вже може впливати на нас. Справді. А чому я радію зараз? Може, це якийсь самообман? Може, це якесь внушання, наслухався проповіді і так радію вже. Ми радіємо тому, що ми серцем відчуваємо, пробув, прийшов, перемінив сам Господь. Нам потрібно кожного часу просити: Боже, допоможи нам, оберігай наш розум, постав цю огорожу, бо ми намагаємося самі, але деколи немає здібності і сили від цього недоброго впливу. Давид, про якого ми читали, допустив гріх. І цей гріх, він впливав на нього до такої міри, що він втратив повністю радість спасіння. У нас може бути якийсь поступок, провина, гріх, те, що поступово забирає радість спасіння. І особливо це діє потужно, коли людина ходить, живе в цьому і не кається. Не біжить зразу до Бога. Тоді вона просто опустошується, стає пустою, порожньою повністю. І вона відчуває порожнечу, яка не дає ніякого її ефекту, нічого. І вона розуміє, що те, що мала, втратила і зосталася з нічим. І добре, коли в такому стані людина біжить, як Давид біг до Бога. Просив: Боже, я визнаю, я визнаю свої провини, вони переді мною постійно. І він просить: поверни мені радість спасіння. І ще однією із причин може бути не просто вчинок наш, а те, що ми нічого не робимо. Здається, нічого не робили, а десь спасіння пішло. Не стало. Духовна пасивність – це також причина, чому ми втрачаємо радість спасіння. Коли в нас немає ні відносин з братами-сестрами, ні з Богом, коли ми не наповняємося Словом, коли в нас не стає молитви в житті, оця духовна пасивність, вона призводить до того, що ми також втрачаємо радість спасіння.
В такому, як я казав на початку, ритмі життя часто якась навіть втома. А в тій втомі випробування приходять, і ми можемо через ту втому не встояти. Коли людина перемучена, вона зовсім інше реагує навіть на слово. Коли її щось провокують, хватає одне слово сказати, і людина нервується, виходить з себе, і вона вже не має миру. Немає в серці миру, як буде радіти спасінням? І їй хочеться відновити в серці мир. Тому важливо, особливо в таких моментах, коли ми відчуваємо втому, втому від роботи, втому від такого ритму в сім'ї. Жінки це особливо відчувають, коли нічого не роблять, правда? Кажуть, на роботу не ходили, були тільки вдома. Але прослухати список, що вдома зробили за день, то не скажеш, що вони нічого не робили. І от приходить чоловік додому, жінка, яка від ранку то їсти варить, то прибирає, то ще десь побігла трошки на город, то до магазину ще. І змучена, і каже, до, до, наприклад, а що ти сьогодні вдома нічого не робила? Ти нічого не зробила? Я просив там щось, ну, поможи мені. Можна не побачити те, що було зроблене, і людину це вражає дуже. Коли жінка в такому стані втоми і почує, а що ти нічого не робила, або ти чому не зробила те, що я тебе просила? Хочеться в той час почути, як ти себе почуваєш. От є та справа не зроблена, чи ти ще можеш її зробити? Від подачі слів часто змінюється реакція. І я це говорю до того, що в нас є свої якісь випробування, і де ми втомлюємося. Є праця, від якої ми втомлюємося. І особливо треба почати нам з сім'ї. Чоловік до жінки, жінка до чоловіка бути не тим, хто приводить один одного до якогось розчарування і втрати радості спасіння, а навпаки, той, хто допомагає. Ти мені, я тобі. Будемо разом радіти. Два таких щасливчики, ми разом спасенні. Хай Бог буде прославлений в наших сім'ях і в наших серцях. А якщо вже прийшло таке, що ми втратили, десь, можливо, не припильнували, десь, десь ну, пильнували, але так сталося. Що ж тоді робити, щоб повернути ту радість спасіння? І найперше, нам треба увагу звертати на те, а можливо, є гріх. Про те, що я знову вертаюся до цього ж самого царя Давида. В нього в серце прокрався гріх. І він зробив свою велику роботу. Але Давид тоді зробив свою роботу, те, що мав зробити. Він прийшов з покаянням до Бога. Нам потрібно сповідувати гріх, нам потрібно зразу каятися. Наступне, коли ми дійшли до такого стану через втрату якихось відносин з Богом, значить нам це також потрібно відновляти. Якщо ми втратили доступ до джерела, сухість. Сухість відчуваємо. Значить, нам треба бігти до джерела живої води. Просити: Господь, віднови мене через своє слово, через молитву, через Дух Святий. Нехай я знову відчую. Дуже легко засохнути. Трішки важче відновитися. Але коли ми відновляємося не якимось розумом, не якимось підходами психологічними, але коли ми приходимо до відновлення через те, що ми віддалися в руки Божі, в Його Слово, через молитву, тоді Бог нас відновлює. Нам потрібно приходити в момент, коли ми робимо не через якийсь примус, чи через те, що так хтось сказав, а через те, що ми це усвідомили. Ми усвідомлюємо в недоброму стані. Ми усвідомлюємо, нам потрібен Бог. Ми усвідомлюємо, що ми зобов'язані бігти до Нього. І ми будемо це робити. Це правильна дорога і правильне вирішення. Що я зауважив, дуже часто, навіть коли ми служимо іншим, Бог нас відновляє. Але служити іншим також не потрібно бігти, коли сам порожній. Оці перші кроки: Господь, я покаявся, Господь, Ти мене відновляй через своє слово. І я не чекаю, коли вже досягну такого рівня, що от я відчуваю все, мене вже розпирає груди, я буду щось робити. Є моменти, коли треба довіритись Богу і сказати, я ще не такий, як я хотів би бути, але я вірю, що ти мене будеш обновляти. Чому потрібно не чекати якогось досягнення такого? Знаєте, що тривалий час наш розум діє. Ми вже попросили, Боже, каємося, Боже, обновляй, але наш розум часто діє як той індикатор. Ми вже примирилися з Богом, йдемо щось робити, а Він нам нагадує, що ти йдеш робити для Бога, якщо ти не справляєшся зі своїми якимись емоціями чи своїми такими вчинками в сім'ї. Але коли ми беремо вірою, так, хоч я поступив неправильно, але я покаявся, і я вірою беру те, що я прощений, я вже почав відчувати мир. І беремо, наприклад, один текст. Блаженніше давати, ніж брати. І є побудження щось комусь дати. Пішов, купив нехай те саме морозиво, про яке я казав на початку. Прийшов, хай тебе Бог благословить, брате, сестро. Напевне, що тобі дуже жарко, тому що Бог мене побуджував купити морозиво.
І ми дали це морозиво. І почалося. Почалася дія Божа як на ту людину, так і на мене. Ви ж радієте, правда, коли бачите, що комусь зробили приємно. Ця радіє людина, бо бачить, що не просто так до неї прийшло морозиво. Бог благословив. Дивлячись на це, ви розумієте, що вас Бог вживав, хоч ви були не такі завжди, як би хотіли бути. І ви знову вертаєтеся до дії Божої благодаті, і вам цьому добре. А потім ще вам приходить та розум думка, що та ти тим, що поділився, ти не втратив, а ще й нагороду будеш мати. І коли отак рухатися в правильному напрямку, здається, одне, друге, третє можна було просто втратити разом з тим спасінням, радістю спасіння, про яке ми говорили, що можна втрачати. А тут, коли діяти правильно, навіть служачи іншим, ми бачимо, що повертається, повертається, Бог обновляє і Бог благословляє. І ще одне, що хочу сказати, нам потрібно нагадувати собі, яка велика ціна. Радість спасіння прийшла не просто так, не просто на дорозі хтось знаходить. Радість спасіння приходить через відкупительну жертву нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорого куплені ви, написано. І пам'ятаючи це, і нагадуючи це, ми можемо ще більше в той момент отримувати радість. І побачимо, як Бог вертає нам її. Ми дорого куплені, ми заплачені, за нас заплачена велика ціна. І це все через любов. Не через якісь наші заслуги, а через любов. А так приємно. Не знаю, як ви, я так, я так люблю, коли бачу, коли хтось мені щось робить, дає чи говорить через любов. Коли я приходжу в магазин і дав сто гривень, а мені взамін дали якийсь товар, я знаю, що, ну, яка мені втіха з того. Я ж за це заплатив. Але коли ми щось отримаємо, навіть не плативши, і ще відчуваємо в тому любов, воно так сильно діє. Коли ми розуміємо, що ми не заслуговували на благословенне життя, але Бог провадить, тримає нас в своїй руці, це велика радість. Тому хай Бог благословляє нас радістю від чогось отриманого від Господа. Але хай не це буде основою. А основою хай буде те, що ми пам'ятаємо і нагадуємо собі кожного часу, що ми спасені Господом Ісусом. Я думаю, що люди, які десь вижили з якоїсь катастрофи, автокатастрофи, чи, можливо, авіакатастрофи, Як вони переживають кожен день своє життя після цього? По-особливому. Вони розуміють, що цього могло не бути. І мені здається, коли так само ми будемо кожен день свого життя після покаяння проживати так, як розуміючи, що цього могло не бути. Радості тої від сімейного життя, чи від відносин церкві, чи будь-де могло б не бути. Але приходять моменти, коли покаявся, ніби робиш все, що мало бути, але все одно чогось не хватає. Не хватає на роботі, постійно якась сварка, якісь непорозуміння, і думаєш вже тоді, чи я не туди пішов, де треба було. Приходиш додому, і там нема розуміння. Здається, найближча, найближча людина, чоловік чи дружина, і там нема розуміння. Приходиш до церкви, сідаєш в служінні і дивишся, і того щось не розумію, і той мене не приймає. В чому ж тоді причина? Причина у всіх і в Бозі також, чи є ще причина і в мені? Я хочу наостанок цієї проповіді залишити цю фразу на роздуми нам. Чи не приходить часто нам така думка звинуватити всіх і звинуватити Бога в тому, що в мене нема радості спасіння? От я був би нормальний, якби мене не нервували. Я був би нормальний, якби мене любили. Я був би ну, дуже добрим, дуже гарним, якби мене підтримували, але ніколи мені не казали щось проти моєї думки. Як ми ставимося до ближніх і як ми ставимося до Божого Слова? А Боже Слово часто говорить не так, як ми хочемо. Не так, як би ми собі хотіли би побажати. Часто воно й докоряє нас. Наостанок, я хочу звернутися до цього тексту з послання апостола Петра. Ви його любите, не бачивши. І віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Тут є два таких моменти, на яких я би хотів звернути увагу як потреба наша. Це любов і віра. Коли навіть кругом нас всі поступають неправильно, і я не розумію, але Божа любов в мене на місці, в моєму серці, коли з вірою все добре, тоді я радію невимовною і славною радістю, досягаючи мети віри моєї. Це спасіння душі.
Ми починали з цього тексту і ним закінчуємо. Чому? Тому що я би хотів, щоб ми особливу увагу звернули на цю любов і на віру. Якщо в нас не буде віри і любові, то щоб кругом нас навіть були ідеальні люди і ідеальні обставини, ми не зможемо досягнути спасіння і радості від спасіння. Чому? Тому що той, хто приходить до Бога, перше написано, що мусить вірувати. Віра – це основа. А коли ми приймаємо Бога, про якого написано, що Бог є любов, той не може не мати любові, бо приймаючи Бога, він приймає любов. Тому хай Бог благословить, щоб в нашому серці була віра, була любов, і тримаючи це, будемо рухатися вперед, будемо просити, щоб не просто не пропадала радість спасіння, але щоб вона примножилася кожного дня. Дорога церква, хай Бог примножує вашу радість, радійте, діліться нею, і Господь буде пробувати великою мірою. Амінь.